Столиця Індонезії Джакарта швидко може потонути. Тому уряд цієї країни наважився на сміливий проєкт – будівництво нової столиці посеред тропічних лісів. Про цю нову столицю, про те, як відбувається будівництво і чи скоро воно завершиться, поговоримо у цьому відео. Ви на каналі Ільїнойс, лайк поставите вже тоді, коли додивитеся, тільки не забудьте, будь ласка. Ну а підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Дякую. Тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали обговорювати те, як Індонезія будує нову столицю у джунглях. Амбітний план має стати найбільшою спадщиною президента Джоко Відодо, термін якого незабаром закінчується. Вперше про проєкт заявили 2019 року, а будівництво нового міста почалося у середині 2022 року. Скоро столиця прийме перших жителів, які планують заселити у найближчі кілька тижнів. Але чи все так ідеально? Нусантара – це полотно, на якому пишеться майбутнє. Не всі країни можуть побудувати нову столицю з нуля, сказав президент Відодо під час першого засідання Кабінету міністрів у новому місті. Нусантара має стати найбільшим проєктом президента Джоко Відодо. Але чому Індонезію не влаштовує нинішня столиця Джакарта? Знаєте ви чи ні, але Джакарта – це одне з найбільш перенаселених і забруднених міст світу. А через надмірне викачування ґрунтових вод вона поступово йде в Яванське море, тобто її буквально затоплює. Північна Джакарта, по суті, вже тоне, рівень води піднявся на 2,5 метра за останні 10 років, а в деяких районах мегаполіса рівень продовжує збільшуватися на 25 сантиметрів на рік. Практично половина міста Джакарта лежить нижче рівня моря. Тому в Індонезії вирішили побудувати нову столицю, і будівництво почалося у 2022 році. Нусантара проєктується як зелене високотехнологічне місто, в якому природа поєднується з інфраструктурою сучасного мегаполіса. Понад 60% загальної площі Нусантара, що вдвічі перевищує розміри Нью-Йорка, планують віддати під зелені насадження, обладнані пішохідними і велосипедними доріжками. Втім, більша частина території досі на стадії будівництва. Нещодавно журналісти BBC побували там і побачили сотні, якщо не тисячі робітників, які працювали без зупинки на недобудованих будівлях, а вантажівки та екскаватори здіймали хмари пилу на вибоїстих дорогах.
Кажуть, що проєкт розрахований на 5 етапів. Перший мав завершитися в серпні цього року, щоб прив'язати його до святкування Дня Незалежності Індонезії. Однак, на жаль, як це часто буває, терміни перенесли на кінець року. Ми йдемо точно за графіком, запевнив BBC Індонезія менеджер з інфраструктури нової столиці Даніс Сумаділага. На цей момент завершено майже 90% першої фази. Перед нами не ставили завдання встигнути до серпня. Це частина великої програми розвитку для майбутнього країни, додав він. На жаль, проєкт не зміг залучити значні приватні інвестиції, тому й зіткнувся із затримкою будівництва. А ще, попри певний прогрес, є великі сумніви щодо стійкості цього амбітного проєкту. Будівництво міста обійдеться в 33 мільярди доларів. Уряд виділив лише п'яту частину цієї суми, а решту все ще намагається отримати шляхом приватних інвестицій. Щоб залучити інвесторів, президент Відодо нещодавно запропонував вигідні умови, як от право власності на землю терміном до 190 років. За останній рік він також представив Нусантару кільком світовим лідерам, зокрема на саміті G20 в Індії в листопаді, але жодної вагомої угоди поки що не підписали. Страшно, коли на 80% покладаєшся на приватні інвестиції. Інвестори мають бачити економічну доцільність і сталий розвиток. Не можна зупинятися на півшляху, каже Ека Перманасарі, доцент кафедри міського дизайну в університеті Монаша. А відповідальний за планування та інвестиції Нусантари Агунг Вікаксоно стверджує, що кілька іноземних інвесторів вже на різних стадіях підтвердження своєї участі. Деякі, наприклад, вже проводять свої техніко-економічні розрахунки. Вони хочуть переконатися, що інфраструктура готова, а отже, населення стане для них ринком збуту. Але вони не просто чекають, вони роблять свою справу, підкреслює Вікаксоно. Команда цього спеціаліста пропонує схему, за якою уряд співпрацюватиме з майбутніми інвесторами, розділяючи з ними ризики і беручи на себе зобов'язання з реалізації цього проєкту. Давайте далі детальніше поговоримо про особливості нової столиці. Нову столицю перенесли на відстань близько 2000 кілометрів у провінцію Східний Калімантан на острові Борнео. Вибір місця має політичний та економічний сенс. Борнео розташований значно ближче до центру великого архіпелагу Індонезії. Острів рясніє дикою природою і багатий на важливі для здоров'я планети ліси. Індонезійське керівництво обіцяє, що це буде місто, при створенні якого думають про довкілля. Місто, якого Індонезія і, можливо, світ навіть ніколи не бачили. Нинішня ж столиця Джакарта розташована на острові Ява. На частку Яви, найбільш густонаселеного острова Індонезії, припадає близько 60% національної економіки.
Досі розвиток країни був зосереджений саме на острові Ява, тому в перенесенні столиці подалі від цього острова є навіть щось позитивне, каже експертка з міського господарства Ека Перманасарі. Площа мегапроєкту становить близько 1000 квадратних миль. Це вчетверо більше за Джакарту і вдвічі більше за Нью-Йорк. Однак екологи побоюються, що цей амбітний план призведе до погіршення стану довкілля і подальшого скорочення ареалу тварин, що зникають, таких як орангутанги та довгоносі мавпи. Але уряд неодноразово відкидав ці побоювання, пояснюючи, що Нусантара будується на землі, яка колись була промисловою евкаліптовою плантацією. А плантації, за їхніми словами, в довгостроковій перспективі завдали б шкоди довкіллю. Посадовці обіцяють, що місто повністю переведуть на відновлювання джерел енергії, а також оснастять системою інтелектуальної утилізації відходів. У новій столиці Індонезії не буде автомобілів з бензиновими двигунами. Це допоможе досягнути нульового рівня викидів СО2 до завершення будівництва у 2045 році. Якщо цей план вдасться реалізувати, то екологічних цілей в Нусантарі досягнуть на 15 років раніше, ніж загалом по країні. Будівництво нової столиці має на меті зменшити населення і транспортну завантаженість нинішньої столиці Джакарти. І просто зараз Індонезія готується відсвяткувати День Незалежності, і вперше основні заходи мають відбутися не в Джакарті, а вже у новій столиці Нусантарі. А втім, майбутні мешканці Нусантари мають багато питань і поки що не готові до змін. Планують, що до 2045 року в місті житиме майже 2 мільйони людей, більшість із яких – це держслужбовці і їхні сім'ї. Перша група близько 10 тисяч людей має приїхати вже у вересні. Деякі з них розповіли BBC на умовах анонімності про свої враження і, спойлер, їдуть вони туди неохоче. Інфраструктура не готова. Куди я відвезу дитину в школу? Які там є дитячі гуртки, розваги, ділиться побоюванням один із них. Інший держслужбовець, який не має родини, хвилюється, що доведеться жити в одній квартирі з іншими самотніми людьми. У висотках, що будуються в новій столиці, наразі є тільки квартири з трьома спальнями, тож неодруженим доведеться ділити помешкання. Ще більше невдоволеність демонструють корінні мешканці. Вони відчувають менше уваги з боку влади, а через нову столицю близько 100 людей вже переселили, а подальше будівництво платних доріг і нового аеропорту призведе до ще більших переселень. Люди, які живуть у сусідніх селах, непокояться, що урбанізація загрожує їхній культурній ідентичності. Відтоді, як у 2019 році оголосили про перенесення столиці, в окрузі Пенаджам-Пасар, де будують Нусантару, постійно росте кількість населення.
Уряд обіцяє відбудувати інші села і перетворити їх на зону для туризму. Але люди бояться, що це просто порожні обіцянки, немає жодних гарантій, що люди збережуть свої домівки. Проєкт високотехнологічної Нусантари може створити ексклюзивне місто для еліти, нехтуючи інтересами місцевих. Вони стають просто глядачами, спостерігають за появою нових будівель і людей. Це призведе до соціально-економічної нерівності, як було в Джакарті, резюмують експерти. Що ви думаєте про цей амбітний проєкт перенесення столиці Індонезії з Джакарти в Нусантару? Напишіть в коментарях, чи вдасться їм все, що вони запланували, чи ніхто не буде ображений. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, йому лайк. У мене на каналі також є інші цікаві відео, запрошую вас подивитися. І дякую, що ви ділитеся посиланням на мої відео з друзями, це теж дуже сприяє розвитку каналу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео тут, на каналі Ільїнойс.